В останній час в різних засобах масової інформації появились так звані обращення к Владимиру Путіну від імені якогось міфічного парламента закарпатських русинов в Україні. В цих зверненнях йдеться про те, що в Закарпатті идёт настоящая гражданская война, а власть захватили радикальные группировки фашистского толка. И русины, русские, венгры и другие подвергнуты большой опасности. А тому вони звертаються до Путіна, по примеру Крима ввести войска в Закарпаття для защиты національних меншин. Русинські організації нашого краю оцінюють такі публікації як прояв безсоромної імперської політики і спланованої провокації президента Росії. В зв'язку з цим, за трагічними подіями, які відбуваються в Україні, за ініціативи Закарпатського обласного науково-культурологічного общества імені Олександра Духновича, Русинського науково-освітнього товариства, Закарпатського народного об'єднання русинів та Крайового товариства подкарпатських русинів, ряду відомих і честованих краян підписали і схвалили спеціальну заяву. Цю заяву підписали голова Закарпатського обласного науково-культурологічного общества імені Духновича Юрій Продан, заступник голови даного общества Михайло Садоха, голова Русинського науково-освітнього товариства, доктор наук, професор Іван Кривський, заступник голови, кандидат медичних наук Михайло Завадяк, голова Краєвого товариства подкарпатських русинів, член Світової ради русинів Микола Бобинець, заступник голови Закарпатського народного об'єднання русинів Дмитро Поп, лауреат премії імені Федора Потушняка, поет Василь Кузан, завідуюча редакційними мовами національних меншин телеканалу Тиса-1, кавалер ордена княгині Ольги Віра Кобулей, лауреат премії імені Антонія Годинки протоієрей отець Стефан Січ, лауреат Руської премії русинський поет Михайло Чухран, голова Іршавського осередку общества імені Духновича Антоніна Ісак-Дурда, русинський письменник Юрій Чорі, академік Національної академії мистецтв, народний художник України, лауреат Національної премії імені Шевченка Володимир Микита.
Заява Русинського науково-освітнього товариства, Закарпатського народного об'єднання русинів, Закарпатського обласного науково-культурологічного общества імені Олександра Духновича, Крайового товариства подкарпатських русинів.
Від імені русинів Закарпаття ми рішуче засуджуємо грубу агресію Російської Федерації проти суверенної України під цинічним прикриттям захисту прав національних меншин в Україні. Грубо попираючи норми людської моралі, переслідуючи свої імперські амбіції, використовуючи агентуру, російські спецслужби ініціюють так звані звернення до Володимира Путіна про захист прав русинів Закарпаття. Ми рішуче засуджуємо також лозунг «Україна для українців». Це є ніщо інше, як ініційовані російськими спецслужбами провокації, які вони продовжують робити в нашому краї з 1944 року. За злою волею Москви десятки тисяч ні в чому невинних жителів нашої срібної землі за національною ознакою угорців, русинів, німців, словаків, румунів, чехів було кинуто до концентраційних таборів. Більше 30 тисяч з них загинули і ніколи не повернулися до своїх сімей. Русинська національність і мова, греко-католицька церква були заборонені, вчителі зі шкіл вигнані, а підручники знищені. Сотні священників було відправлено в сибірські табори, а русинського єпископа Теодору Ромжу підступно і жорстоко вбито. Ми віримо в Україну, у якій забезпечуються права і свободи громадян, незалежно від її національності. Русини Закарпаття віками проживають на своїй етнічній землі в мирі, злагоді і дружбі з народами сотень національностей, незалежно від релігійних конфесій. Всі ми є громадянами України і готові захищати її суверенітет. Оскільки русини Закарпаття є сусідами чотирьох країн Європейського Союзу, нас зв'язують з цими країнами історичні, етнічні, культурні та родинні зв'язки. Ми разом з усіма народами Української соборної держави прагнемо бачити себе в європейській сім'ї народів, де на першому місці є захист прав і свобод людини, в тому числі захист і державна підтримка прав національних меншин. Крапка. Крім цього, до цієї заяви від себе особисто я би хотів звернутися до російських можновладців, до президента на його сленгу. Не надо нам вешать лапшу на уши. Укротите свои имперские амбиции. Не купайтесь в великодержавном русском шовинизме и великой мессии России по воссозданию новой империи.
Один із підписантів нашої заяви є лауреат премії імені Федора Потушняка Василь Кузан. До вашої уваги на дану тему його вірш.
Вставай! Війна йде від хати до хати. Це щастя за волю вмирати, за долю і за рідний край. Вставай, Україно, вже час! Немає вже старшого брата. Підступна нога окупанта втискає в імперію нас. Вставай, Україно, тепер тебе не здолає навала, бо чорна триколору слава явила вже світу себе. Вставай, Україно, бо ти на захист уміла ставати, неправди фортеці й палати долати і йти до мети. Вставай, Україно, тобі гукають і батько, і мати, сусід тебе хоче вбивати, сурма тебе кличе у бій. Вставай, Україно, вставай! Війна йде від хати до хати. Ми будемо перемагати за волю і за рідний край.
А я би хотів провести такі історичні невеличкі паралелі або розвідки. От наше Закарпаття або Підкарпатська Русь, або, скажімо так, поетично, Срібна земля, має дуже давню історію. Ну, самі порівняйте: Хуст, Севлюш, Ужгород, Мукачево, Тячів мають дату заснування 12-13 століття, тобто 800-900 років уже мають за плечима історії. Тоді як Одеса, для порівняння, Севастополь, Херсон від сили 200 років, Донецьк, Луганськ, там і того менше, добре, якщо 100 років від заснування є. Тобто у нас вже сформувалася дуже давня і глибока історична пам'ять. І в нашого народу вже виробився свій певний менталітет, який полягає в тому, що наші люди спокійні, врівноважені, толерантні. Тобто у нашого народу вже виробився імунітет до всякого радикалізму, екстремізму, до насильницьких дій. І я би так навіть сказав, що у нашого народу вже є психологія дорослої людини, тоді як у тих східняків, ну, назвімо так, загальна назва, якби ще підлітковий такий максималізм. Вони ще хапаються там, рвуться, не то, що треба. Наші люди вже знають, у якій ситуації що робити. Можна сказати так, і це мене підтримають більшість людей, що нам не треба ні визволителів, ні поручителів, ні навчителів. Ми розберемося на своїй землі із своїми проблемами, якщо такі є, ми розберемося самі. А росіяни і російськомовні люди можуть сюди спокійно приїжджати в наші санаторії, в наші оздоровниці, попити мінеральної водички, подихати гірським повітрям. Ви знаєте, я впевнений, що то вплине не лише на підшлункову залозу, і на печінку, а трошки і на голову.
Не хочу я ні собі, ні своїм дітям, та тим паче внукам таких визволителів сьогодні. Ми русини, і як всі інші національності живеме в європейській молодій державі Україна. І в ній будеме жити і самі, без імперської Росії, вирішимо свої проблемы.